Всім привіт! Сьогодні дуже швидко і коротко хочу розповісти про те, як я вчу англійську мову. І хочу сказати, що я почала займатися англійською лише в серпні, на початку серпня минулого року. Це доволі мало, але я перепробувала декілька репетиторів, як офлайн, так і онлайн. Потім у мене був курс ще групової англійської онлайн. Це було жахливо, і я майже нічого там не вивчила, чесно. Не то, що майже, а просто взагалі нічого. І єдина людина, яка допомогла мені вивчити англійську мову, це мій репетитор Іванна. От я переїхала до Канади, і я продовжила з нею займатися, тому що оці всі відео по Ютубу, Duolingo, це, звісно, можна сидіти клацати дуже довго і рівень свій трішки покращити англійської, але все ж таки заняття з вчителем — це зовсім інша річ, і мені вона сподобалась тим, що в неї індивідуальний підхід. От вона знає, що я там куховарю, що я кондитер, знає, що я блогер, і майже кожне заняття вона от прив'язувала до цих тем. І це було дуже цікаво, тому що вона робила так, щоб мені було легше, так, щоб мені було цікавіше вивчати англійську. І всі оці правила вона прив'язувала саме до тих тем, які мені цікаві. А граматику вона дає дуже класно. І в неї такий підхід, мені здається, навіть дитина змогла б з нею вчити англійську, тому що в неї все в табличках, в неї все в картинках. Всі ці складнючі правила вона подає настільки просто, ну, для мене просто. І мені дуже вона сподобалась, тому я можу сміло вам її рекомендувати. Тим паче, що я до сих пір з нею займаюсь, і якби вона там була не дуже гарним вчителем, то, звісно, я б так довго за неї не трималась. А я приїхала до Канади, у мене була довга перерва у вивченні англійської, бо я думала, що якось я буду тут в середовищі, мені буде якось легше, але все ж таки ні, граматика — це дуже важливо, і граматику я можу вчити тільки з репетитором, що вона мені і дає дуже-дуже класно. Тому далі буде відео, яке вона зняла сама, рекламне її відео дуже класне. Подивіться. І якщо у вас є бажання вивчати англійську мову, то welcome, як то кажуть, до мого вчителя. Тим паче вона зараз дуже активно намагається набрати собі студентів. Тому я вирішила ось так їй допомогти трішки пропіарити, бо дійсно людина дуже хороша і класний спеціаліст, чому б і ні.
От і все. І ще забула сказати, що я починала вивчати англійську майже з нуля. У мене був такий базовий рівень, що це просто, ну, граматики я взагалі, коротше, не знала. Ну, там просто кольори, якісь назви країн, от, ну, типу шкільний рівень, але дуже-дуже-дуже слабесенький. І зараз я вже ось-ось дотягую до B1. Можливо, вже навіть дотягла, тому що я давно не проходила тести, і, можливо, вже навіть B1 є. Якщо говорити так простими словами, то на побутовому рівні я спілкуюсь дуже легко. Я можу сходити в банк, в магазин, там спілкуватись з канадцями, вони мене розуміють, я їх розумію, все прекрасно. У мене дуже велика проблема з вимовою, але я над цим працюю. Думаю, що все буде добре, <laughs> якщо я буду продовжувати займатися з Іванною. Мені головне зараз добити цю граматику і дотягти свій англійський хоча б до рівня B2, бо ще попереду екзамен.
Are you tired of all these endless schemes? Get them out of your head. Hi, my name is Ivanna, hopefully your English teacher in the nearest future. Is knowing English your old dream? I will make it real. How? I have tried and true formula. Communicative approach, which is the most effective in learning English, plus modern platform with interactive lessons that cover all aspects of language, and ta-da! And don't forget to grab your desire. I offer personalized lessons that cater to your needs and goals. Whether you are beginner or advanced, I'm here to help you gain a deeper understanding of English language and its quirks. Did you know that there is no mistake in the sentence, "I do love English"? Book a lesson and let's get started on your English journey.